Знецінення і підрив самооцінки. Розповідаю на прикладі. Познайомилась з людиною, вона взагалі мене не знає, я її теж. Коротка розмова, хто чим, звісно, займається. Я не кажу, що я психолог, кажу, що я енергопрактик. І показую відео, щоб було зрозуміліше, бо людина взагалі не знає, що таке енергопрактики. Відео гарно змонтоване, це практика хвиля, світло прекрасне, прекрасні ефекти, все чітко, зрозуміло, висока якість. Людину це трошки, я так розумію, ну, не те, що обурює, не сподобалось їй, що все так гарно і так красиво, і вона каже: слухай, це просто якась розтяжка, якась гімнастика звичайна, нічого такого я тут не бачу. І тут якраз момент знецінення і відбувся. Людина намагалась трошечки проїхатись по моїх кордонах, трошечки мені зробити гірший настрій, але пані психологиня в курсі справи. Звісно, коли людина так реагує, за цим стоять певні її власні травми. Не будемо зараз розбирати, які, плюс я не знаю її ситуацію. Але що відбулось, що варто пам'ятати, коли люди біля вас щось знецінюють, що ви робите, що ви кажете. По-перше, вони можуть таким чином взяти якийсь ваш продукт діяльності за меншу ціну, за меншу плату. По-друге, якщо відбувся цей процес вашого якогось смутку, якоїсь, ну, емоції негативної, що ви так намагались щиро, відкрито розповісти про щось, да, а людина так, ну, якась єрунда. В цей момент відбувся пробій вашого поля, і якщо йде реакція, людина може дуже багато енергії з вас взяти. Звісно, в моєму випадку я всі ці <laughs> історії знаю, я просто подякувала і згадала Run, Forrest, Run. Час вичерпано нашої бесіди, людина мені енергетично не підходить сто відсотків, бо вона не спитала, що практика дає, яка вона, яка структура, з чим вона працює, які є результати в моїх учнів із тим, з ким я працюю. А просто одразу зробила певні свої якісь цікаві висновки. А якщо в вашому осередку є такі люди, я вам не раджу з ними мати контакти, будуть проблеми з самооцінкою, треба буде звертатись до психолога. Якщо ви хочете розібратись глибше з цією темою, будь ласка, звертайтесь до мене на особисті консультації в Інстаграм.